Про це і не тільки зараз будемо говорити з Олександром, з Олексієм, вибачте, Гаранем, науковим директором фонду «Democratic initiatives» імені Ілька Кучеріва, з професором кафедри політології університету Києво-Могилянська академія.
З Олексієм.
Пане Олексію, вітаємо. Слава Україні!
Героям слава.
Ну, хотіли би вас розпитати, на вашу думку, що буде в реальному порядку денному цього неформальному, цього неформального Санкт-Петербурзького саміту. Розуміємо, що буквально тиждень тому Путін разом з Шойгу намагались укатати Лукашенко, наскільки ми розуміємо, долучитися вже до відкритої війни проти України. Наскільки ми розуміємо, ще наразі, можливо, ця історія не фіналізована, і зараз Путін збирається, так би мовити, домучити тих чи інших членів С Н Г, так званого Союзу независимых государств, які там ще полишалося пару, ну, розуміємо, там рівень підтримки ідеї С Н Д доволі різний. Пане професоре, що, на вашу думку, зараз будуть обговорювати у Санкт-Петербурзі?
Ви знаєте, я насправді думаю, що це, ця зустріч, вона має для Путіна, вона має більш символічний характер, показати, показати, що з ним хтось зустрічається. Відповідно, для а, більшості країн, які там присутні, знову ж таки, це символічно, вони будуть показувати, ну, ми з Росією лишаємося в одному союзі, хоча ми знову ж таки знаємо, що ніхто Путіна по, по резолюціях, які стосуються війни в Україні, не підтримує за винятком Білорусі. Що може бути якісь реальні обговорення? Це можуть бути в трикутнику Росія, Росія, Вірменія і Азербайджан, але вони будуть стосуватися саме ситуації на Південному Кавказі. Якщо говорити про укатать Лукашенка, ну для цього Путіну ж не потрібний саміт С Н Д неформальний, правда?
Угу.
<clears throat> Це вирішується в іншому форматі і абсолютно іншими засобами. Тому на загал я думаю, що це буде скоріше використовуватися Путіним як, знову ж таки, для того, для внутрішньої пропаганди, показати, що от я зустрічаюсь, я, от у нас лишаються союзники і так далі. А, насправді, а, от ми готували цікаву статтю для зарубіжної аудиторії, для, для Південної Азії, про те, як наша війна впливає якраз на ситуацію в Південній Азії. І от, зокрема, йшлося про те, що свого часу Росія, вона намагалася представити, що вона може заповнити вакуум безпеки і на Південному Кавказі, і в Центральній Азії, і Афганістані. От. А в результаті війни в Україні виявилося, що Росія втрачає і ці козирі. Більше того, от є такий Євразійський економічний союз. Хто пам'ятає, нас хотіли туди втягнути.
І це стало однією з причин Євромайдану, тоді це називалося Митний Союз. Так от, і у Путіна була ідея, він навіть статті свої писав, да, він же писав свої глибокодумні статті не тільки про історичну єдність в лапках українців і росіян, а і про те, що він хоче створити Євразійський Союз на рівні з Європейським Союзом. Ну, Євразійського Союзу ніякого нема. Його так ніхто і не створив навіть формально. Казахи виступили проти. Так, якщо говорити про Євразійський економічний союз, який діє, да, а це частина країн С Н Д, це навіть не всі країни С Н Д. Так от, дев'яносто два відсотки всієї торгівлі країн Євразійського економічного союзу іде за межами цього союзу. І лише вісім відсотків це те, що торгівля, взаємна торгівля між цими країнами. Тобто, знову ж таки, колись була оця ідея, ми створимо Євразійський союз, який буде як Європейський Союз. Насправді, навіть економічні підвалини цього, навіть з білорусами, е, ну, з білорусами трошки вище, навіть з казахами, вони все одно не є захмарними. Тобто основні ринки всіх цих країн, вони перебувають за межами пострадянського простору. І це насправді створює підвалини для того, щоб оцей от пострадянський простір, він розповзався в різних геополітичних намірах. Де це Європейський Союз, де це Китай і Туреччина, економічні зв'язки з Сполученими Штатами для Казахстану, скажімо, дуже важливі. Тому ще раз, я думаю, що жодних якихось принципових рішень не буде прийматися на цьому неформальному саміті С Н Д.
Ну, тут друге діло, що все одно він їх збирає, йдеться про Путіна на, у Санкт-Петербурзі на саміті. З другого боку, доволі два красномовних сигнали. Звісно, ми не ставимось до них всерйоз, так, ну, тому що запорукою серйозних розмов з Російською Федерацією є виведення їхніх інтервенційних загонів з наших територій. Але цитую, от, наприклад, Путіна. Домовлятися з усіма учасниками процесу про прийнятні якісь розв'язки, якщо на переговори буде згода України і Заходу, і той самий Медведєв, так, путінський, так би мовити, наступник, якому той дав потриматися за президентське крісло. Нові, цитую Медведєва, нові домовленості щодо роззброєння зараз нереальні і не потрібні. Чим швидше будуть отримані гарантії максимальної безпеки, які влаштовують нашу країну, тим швидше нормалізується ситуація. Пане професоре, чому вони заговорили знов про якісь там ефемерні гарантії безпеки на їхню державу, на яку ніхто не нападав? А з другого боку, так розуміємо, що, що б вони хотіли зараз в теперішній момент вкладати в це поняття.
Ну, ми ж розуміємо, що все це пропаганда. Я, до речі, хотів вас спитати, а хто такий Медведєв зараз?
Заступник е, секретаря їхньої Ради безпеки.
Я знаю, впливова людина.
Ну, з урахуванням того, що він возив якусь пісульку до Сі Цзіньпіна,
Угу.
Ми про це теж можемо поговорити.
е, китайського голови, тобто він має безпосередню довіру від російського диктатора.
Ми... Ну, слухайте, давайте до якихось таких символічних жестів ставитися, з... ставитися відповідно. Ніякого реального впливу Медведєв немає, про це говорять і російські політологи, не підконтрольні Москві. Про візит до Сі Цзіньпіна я теж скажу, бо це є важливо. А вчорашня заява Путіна про переговори, да, вона спрямована на... Це, це і частина зовнішньополітичної пропаганди. Я вчора виступав на кількох арабських каналах з цього приводу. Вони дзвонили, вони питали, що це означає. Але при цьому арабські канали, от що цікаво, що вони показують, говорять про цю заяву Путіна і паралельно показують бомбардування України. Тобто там вони теж вже розуміють, про що йдеться. Тому я думаю, що в реальності ця заява Путіна насправді, ну, вона мало що означає, тому що він повторює попередні, попередні кліше про об'єднання русского, русского народа і русских земель. Стосовно візиту Медведєва до Сі Цзіньпіна, зрозумієте, знову ж таки, я думаю, в цьому, так само, як і в тому, що проводяться спільні там а, воєнно-морські навчання Китай і Росія, ну вони ж проводяться не вперше, правда? Дивіться, Китай насправді опинився перед досить складним, складним вибором, так? І е, Китай дуже обережно себе зараз поводить, тому що вони бояться попасти під американські і інші західні санкції, так? А разом з тим йому потрібно о, показувати Росії, ну, що на символічному е, рівні є підтримка. Тому більше я це відношу до символі... Да, до речі, ми ж знаємо, що і Китай, і Індія дуже достатньо жорстко, але це було, ну, це було позакулісно, але про це відомо, висловилися щодо е, ядерних планів Путіна. Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, він навіть скасував таку щорічну теж зустріч з Путіним. Тобто вони показали своє фе. Показали своє фе, як це роблять, робить східна дипломатія, яка не схильна до якихось гучних заяв, однак це робить. Да, на рівні наративів Китай значною мірою е, просуває російські наративи, але при цьому говорить, не, не має бути застосування ядерної зброї, не має бути... Ми дружимо і з Україною, і з, і з Росією.
одночасно. Тому, тому ще раз розрізняємо якісь реальні, реальні дії і якісь символічні санкції. Ну, ж, наприклад, да, от там, де Іран постачає іранські дрони, так, це реальні дії, на жаль.
Угу.
Чи перейде він до постачання балістичних ракет? Ну, я маю сумніви, скажімо. Але це реальні дії, да?
Угу.
Це те, що стоїть за... Це те, що дійсно впливає і, на жаль, створило для нас додаткові небезпеки. Так? Ну, а в оці от танці з бубнами країн С Н Д, от, і, да, в тому числі візит Медведєва в Китай, ну це не та фігура Медведєва, ну всі ж про це знають. Він відсунутий зараз від реальних важелів, і єдине, що він собі може якби виділятися, це якимось абсолютно божевільними заявами в телеграм-каналі, які, до речі, на нас працюють. Тому що кожен раз, як він каже, що треба знищити е, значить, українськість як таку, ми беремо ці цитатки, а вони ще ж дурні перекладаються англійською мовою і показуємо їм, і показуємо на зарубіжну пропаганду.
Угу.
От в країнах глобального півдня це дуже, дуже працює.
Угу.
Ну, я, на жаль, не виступав у вас, але виступав на Еспресо, розповідав про поїздки нашої делегації до країн Африки. Ми там ці безглузді цитати Путіна, Медведєва, ну, тиражували, показували, і це справляло, це справляло враження.
Пане Олексію, давайте трошки повернемося до теми Кавказу, будь ласка, і загалом цього регіону.
Навіть
Стало зрозуміло, що, не дивлячись на можливість, на полях саміту, про який ми зараз говоримо, не планується тристороння зустріч Путіна, Алієва та Пашиняна. На вашу думку, чи означає це, що Російська Федерація втрачає свої, так би мовити, миротворчі позиції по даній локації, спірній локації, нагадаю?
вони, е, от не люблю, коли ми вживаємо західні слова, чому сказати, не сказати регіон замість локація.
Я ж казала регіон, не хотіла тавтології і повторень.
Хоча регіон, хоча регіон, регіон це теж, це теж західне слово <laughs> регіон, але воно вже якось, якось в українській мові прижилося. А, дивіться, я думаю, що коротка відповідь: втрачає. У Росії лишаються козирі, да? Тобто ці козирі – це е, присутність е, російських так званих миротворців в Нагірному Карабасі, так? Це е, військова база в Вірменії. Вірменія не може собі дозволити зробити розворот від Росії з безпекових питань. Тобто у Росії лишаються ці можливості для тиску на Вірменію, насамперед, меншою мірою на, набагато меншою мірою на Азербайджан. Але в цілому, да, в цілому вони, безумовно, втрачають ці позиції і в тому числі під впливом війни в Україні.
Угу.
Безумовно, тому що вони змушені зараз свої основні зусилля, я вже казав, що в певний момент вдавав, ну, здавалося, що російська гра, от, ми можемо там виступати гарантами безпеки, що вона якби вдається. А війна в Україні показала, що ні, не вдається. І виявляється, що російська техніка, знову ж таки, яку вони постачають багатьом країнам, скажімо, тій же Індії, да, ну, бачать, да, що таке російська техніка.
Угу.
І в цьому році, в минулому році, скажімо, вперше Росія втратила свою першість на ринку Індії в постачанні зброї. Її обійшла Франція. От. Тому, да, ця війна, вона призводить так, як ми прогнозували, до речі, з самого першого дня російської, російської агресії. Вона призводить до падіння впливу Росії в різних частинах світу. Не так швидко, як би хотілося. Подекуди вони продовжують здійснювати свій вплив через різних диктаторів, через корупційні схеми. Але ці можливості зменшуються. Дивіться, зараз з переобранням Токаєва, так, скажімо, можливості Токаєва опиратися, опиратися тиску Росії, вони збільшилися чи зменшилися? Збільшилися, так? Навіть це обережно, да, це казахи роблять це обережно, але ми пам'ятаємо, що два місяці тому на неформальному саміті С Н Д теж в Санкт-Петербурзі, ну, Токаєв сказав, що ніяких присут, прямо вони сиділи на подіумі з Путіним, і він каже, що ніяких Л Н Р, Д Н Р ми визнавати не будемо. Це був такий ляпас, ляпас Путіну. Це було ще до переобрання Токаєва.
Дякуємо вам. <clears throat> Дякуємо вам, пане професоре. Наостанок буквально два слова.
Я думаю, що це...
В суботу вшановували Рождество Христове за новим, так би мовити, за, за світовим стилем.
Ви знаєте, я поздоровляв, ми всі в сім'ї, ми всі поздоровляли, поздоровляли один одного з цим. Да? Тобто ми не збиралися з сім'єю, радше ми це зробимо сьомого числа, але я б сказав, що це святкування двадцять п'ятого числа, воно поступово входить, входить в наш набір традицій. Да, я думаю, що тривалий час люди будуть вшановувати, святкувати і сьомого, і двадцять п'ятого.
Угу.
Дехто вчора скористався цим і не вийшов на роботу, скажімо, там дехто з малого бізнесу.
От я хотів до перукарів сходити, деякі перукарі мені сказали: ой, стригти вас, пане професоре, в Різдво це гріх. Ну, я пішов до інших перукарів, які не так, значить, ставляться до двадцять п'ятого числа. Ну, це так жартома, щоб розрядити.
Дякуємо вам, дякуємо вам, пане професоре. Страшенно були раді вас бачити і чути. І дуже дякуємо вам за цей надзвичайно цікавий, важливий аналіз. Олексій Гарань, науковий директор Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, професор кафедри політології університету Києво-Могилянська академія.